Первинна серцева вада при дефекті міжшлуночкової перегородки може звести, призвести до виникнення з часом незворотньої легеневої гіпертензії.
Угу.
А це той стан, коли фактично об'ємно зменшується кількість судин в легенях через те, що вони просто заростають через високий тиск. І так, ми все ще можемо в цьому періоді закрити той дефект міжшлуночкової перегородки. Технічно можемо. Можна хоч дев'яносто років його закрити технічно.
Угу.
Просто організм уже не перенесе операції в тому сенсі, що та, ми то її зробимо, але тоді правий шлуночок, котрий мусить штовхати кров в легені, йому просто нема куди штовхати ту кров, бо там судин залишилось значно менше, ніж мало бути.
Угу. Мало.
І ця кров, вона накопичується в правому шлуночку, йому працювати дуже важко, і він просто може за пару днів відмовити. Розумієте? І відмовити не тому, що він сам по собі хворий, а тому, що ці хворі легені через ваду серця вже таке навантаження на нього дають, що він вичерпує свій ресурс дуже швидко.
Угу.
Це є яскравий приклад декомпенсації.
Угу.